Сьогодні ми прийшли віддати останню шану двом талановитим людям, людям, чиє життя було пов'язане нашим університетом з біологічним факультетом, потім навчально-науковим центром інституту біології та медицини. Це люди, які були Прикро казати були, але мусимо про це говорити, які були талановитими, творчими, комунікабельними. Це були особливо пан Ігор, як нейрофізіолог світового рівня, і ті проекти, які він вів, були надзвичайно важливими. Вони утворили родину вже. Не першу для себе, кожен і кожний, це теж був усвідомлений шлях йти плеч пліч і переживати і трагедії, тому що у 2022 році загинув син на фронті. Це було важко, як і будь-яка ситуація, і насправді хотів би от підкреслити, що це була родина інтелектуалів, інтелігентів, бо вочевидь. Ви бачили, що 1 січня вони збиралися в театр на, на оперу, на Наталку Полтавку, так на, на спектаклі квитки були в мережі показані. І це теж, от певне свідчення з внутрішнього світу цих людей. І ви знаєте, якась є, мабуть, зовсім трохи несправедливість, тому що ворог сусідньої країни, Позбавив життя людей, які могли ще довго жити, і багато чого зробити і для науки, і для суспільства, і, і, і для середовища. І з цим ніяк не можна звикнутися. Ми наче почали звикати, тому що вже в університеті понад 220 людей з 2014 року загинуло. Ну якось зрозуміло, коли це гинуть на фронті, так. Тут. На фронті саме і, і на фронті, і тут і, знаєте, коли на фронті людина от 28 грудня загинув випускник географічного факультету, командир мінометної батареї сил спеціальних операцій на Курському напрямі і на Сумщині, але, але Курський напрям туди. Ну тут якось, хоч можна змиритися з думкою, що це шлях воїна. А в цьому разі, Юр займаю, Олеся Сокур загинув у своєму ліжку в центрі, в самому центрі Києва, який, здавалося, беззахищений, і це розуміння, що ніде немає захищеності, немає ніде спокою до тих пір, поки ми не переможемо, так і не, не, не стане мир. І ось е, життя цих достойних людей, воно теж стало таким своєрідним. Е, Камінчиком у цьому е некрополі всіх, хто віддав життя на російсько-українській війні. Вони теж герої цієї війни, жертви цієї війни, а не як, як просто якась випадкова трагедія. Не було б війни, вони б були живі і, і далі радували світ своїми досягненнями, своїми. Спілкуваннями своєю от, аурою. Тому ми щиро сумуємо, так і це для нас велика втрата. Дякую вам, бережіть себе, дякую, що знайшли в собі сили та час.